Продаж одноповерхового будинку у лісі. Це невеличке містечко на декілька будинків. Вони всі одноповерхові, не прикривають друг другу світло. Якраз така приватна ділянка навколо п'ять з половиною соток. Тут буде теж дороблений фасад по типу, як тут під, під дерево. Зараз покажу внутрішнє планування самого будинку. Стосовно комунікації, тут вже є переливний септик, скважина і буде одинадцять кіловат електрика заведена. Сам будинок побудований з керамічного блоку і йде зовнішнє утеплення мінвата. Сам по собі дуже якісний матеріал. Тут зараз відкрите планування, але забудовник поставить перегородки, якщо потрібно буде зміни. По проєкту тут іде кухня, вітальня, столова, посередині санвузол, це топочна кімната, спальня. Тут ще така висока стеля, при необхідності можна зробити додаткову спальну зону зверху. Тут ще одна спальна кімната. Тут зроблені виводи в другий санвузол, третя спальна кімната. І тут, зверніть увагу, можна зі спальні виходити на подвір'я. Це така як вікно і велика, великі двері. Це, нагадаю, кухня, вітальня, столова з такими великими високими стелями і виходом на терасу. І такий вид на вашу ділянку. Вона п'ять з половиною соток. Якраз тераса з накриттям. Навколо дерева, дуже затишно, приємно тут знаходитись. Стосовно купівлі даного будинку, пишіть коментарі чи дзвоніть по вказаним телефонам. До побачення.